Вітаю, воїн брейн роту! Ти пройшов минулі випробування, але сьогодні новий рівень. Слухай звуки, впізнавай істот і доведи. Ти справжній звірознавець мемного рівня. Правила прості: 18 звуків, 8 секунд на роздуми. Кожна правильна відповідь 1 бал. Пиши в коментарях, скільки балів набрав. До речі, ось кращі коментарі з минулого відео залиш свій, і може саме ти засвітишся в наступному. Ну що, готовий? Поїхали. Вмикай уважність. Цей звук знайомий. Пірі-пірі крокоділіні. Люче бріланте, ноти оскура. Це номер вісім. Piri piri crocodilini? Luce brillante notte oscura. Standard skill, vento leggero, e ermare caldo. Sound is dico per rode. Chef crab Half man, Half crab. manfrab. Chef crab bracca dabra. Half man half crab. False. Чуєш, це явно щось знайоме. А що саме? Бло-бірафіні авокадіні. Fascinante... Це номер 10. Blob, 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 Questa affascinante креатура е nota come avo giraffa. Можеш назвати цю істоту лише за її голосом. Атеооо! Матео! Отже, це номер два. МАТЕО! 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 Матеїно! Саундчек тваринного світу. Хто в ефірі? Саламіно пінгвіно, Мездо саламе! Мезо пінгвіно. Тут про... Правильна відповідь: 18. Salamino pingo. Mezzo salame, mezzo pingo. Тут проблема. Но сcivola, се афетта. Це точно не твій будильник? А хто ж тоді? Гангстер Гусні? Не piace sparare con le sue selvagge Це номер 15. Brr, brr, -br gangster gusini? Le piace sparare con le sue selvagge pistole mafiose? Oh oui, oh oui, mi ha colpito! Gotovi do nastupnogo rivnia Brain Roto? Slukhaj! Cucinni racunini! Crunch! Skronk! Nom nom nom! C'è nomer sim! Cucinni racunini! Crunch! Skronk! Nom nom nom! Biscottucci raconucci, munk munk! Sai chi te crici? Bulbitto bandito tractorito! Mamma mia, chi ha dato il trattore a questo? Se numero 3 Bulbito bandito tractorito! Мама мя, ки а датторни a questa patata? Ya Послухай уважно і вгадай, хто це видає такі звуки. Avocatini, antilopini. Antilo... Це номер 9. Авокадіні antilopini. Антілоп лучі авокадучі. Можеш назвати цю істоту лише за її голосом. Франческу, франческу, Франчі. Номер 14. Франческу, франческу, франчі! Франческіно, Франчі. Tiri li calica, tirili calaco! Era un pollo con l'aria. C'è numero 6. Tiri li calica, tirili calaco! Era un pollo con l'aria condizionata nel deserto che camminava alla ricerca del cibo. Tu canelli, papaya Tu Це номер 5. Туканелі, папаянелі. Тука-пая, папайонучі. Це було нескладно. А як щодо цього: Оркалеро, Оркала, Скарпа Б'янка, сплеш, бум. Це номер одинадцять. Тралалеро тралала. Нононо. Оркалеро, оркала. Скарпа б'янка. Сплеш бум а! Напиши в коментарях, якщо і цю вгадав. Гангстер футера криміналера Це номер 16. Гангстер футера Криміналера. E dosa un outfit da gangster ha un apetto fantastico. E... Che cos'è questa varina? Octopusini zucchini. Mamma... Questo è numero 4. Octopusini zucchini. Мама кареата е кста! Камaretti zucchetti! Це точно не твій будильник? А хто ж тоді? Йо, йо, йо! Гранкіло spiritello! Sceso da kataius. Відповідь 17. Yo, io, yo, io, yo, io, yo, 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 granchiello spiritello. O słuchaj уважно і vгада, taki zvuki. Ekwa voi! E' legendari. Отже, це номер один. Ekwa avoi! Possi sushini! E' legendario! Gattini wasabinni! Me! Budi didi dun budi andun dan din dia. Budi didi dun budi andun dan din dia adalah seorang jambu klutuk tuk tuk tuk. Ну що ж, дякую за перегляд і не забудь підтримати мене взаємодією з відео. Я супер радію кожному лайку, підписці або коментарю, навіть якщо він негативний. Ви найкращі, а я побіг створювати ще відео для вас. Бережіть себе і до нових зустрічей!